Мої хороші, друга серія, друга серія про цього Джузеппе. Ось, і ви знаєте, наді мною ще ем, висіло те, що в нього загинула донька, що я ж з ним дуже обережно, знаєте, я його не напрягаю, я, ну, його почуття, ну, щоб його не ранити, не поранити отак от словом. І... Але коли я побачила, що він мені взяв до нього е, квиток на тридцять перше грудня, а зворотня дата на перше січня, ну, я була в ауті, знаєте. От. І я йому кажу, а що ж ми встигнемо за одну ніч? Ну, те, що ми встигнемо, я зрозуміла, але ж я хотіла не тільки це, я хотіла з ним порозмовляти, я хотіла місто подивитись, я хотіла, ну, я багато що хотіла, я хотіла на місяць приїхати, принаймні. І потім, а чого не на Різдво, якщо ти мені тут пишеш кожного дня, мені телефонуєш три-чотири рази на день, ще й відеок'ямата, ще і не питаєш, а можна чи не можна, ну, тобі зателефонувати. Так, боже мій, тут такі фури, як вони тут розворачуються? Будемо сподіватися, що він не поїде далі. Ось, ви, ви, ви розумієте? Ну, дівчата, я йому кажу, а на двадцять п'яте грудня, на Різдво, чого ти мене не запросив? Він каже, так я з жінкою, от він так і сказав, я з жінкою і з донькою, ну, та, яка в нього залишилась. Я поїду до бабусі і до дідуся, значить, до мами і тата жінки. Я йому кажу, так, стоп, якої жінки? Ти хотів сказати колишньої дружини, так? Він, та, та, колишньої, колишньої. Ось. І він каже, от знаєте, мені дуже не подобається, коли мене вганяють в таке почуття провини, яке я не заслужила. Якщо мене звинувачують в тому, в чому я не винна. І він починає, ну що ти, ну що ти докопуєшся до слів, ну сказав я дружина, сказав я жінка. Звичайно, що колишня жінка, звичайно. Але, Боже, у нас горе таке в сім'ї, таке горе, а ти от не хочеш на один день приїхати. Ти розумієш, що це перше Різдво, коли ми без доньки, ми, ми поховали свою доньку, і ми, ми повинні бути разом. Я кажу, окей, я зрозуміла. Ну, тобто, ну, дійсно, він так все мені почав мене в цьому звинувачувати, знаєте, що нібито я винувата, от я така нечуйна, я така недобра людина, що ну як я цього не розумію, що Різдво він хоче провести з донькою і, звичайно, що з її мамою, з його дружиною колишньою, як він сказав тоді. Я потім так посиділа, подумала і думаю, ну, зазвичай, ну, звичайно, ну, таке горе в сім'ї, нехай перше Різдво без дитини, звичайно, вони можуть бути разом. Ну, ну що ти робиш? От, але, окей, я приїду на Новий рік, але чому на наступний день я вже повинна е, поїхати? І ви знаєте, все це мене так муляло, муляло, от я от відчуваю, що щось не те, щось не те, знаєте, і от він мене вганяє і вганяє в це почуття провини, і все. От. І десь приблизно через два дні Я йому е, знову написала, сказала: слухай, Джузеппе, я, ну, ти ж бачиш, що ти вже купив квиток, я приїду все рівно, але м, скажи мені чесно, скажи мені, ти одружений чи ні? Може, ти досі в separazione, може, ти досі одружений. От щось воно мені все нагадує, я йому пишу. От я от відчуваю, як жінка, що ти не вільний, що ти хочеш, так, ти хочеш бути з іншою жінкою, але все рівно ти не вільний. І що ви думаєте, дівчата, він мені пише. Він був на- настільки а, впевнений, що я приїду, і він мені пише: так, Маріанна, hai ragione, тобто ти права, я ще одружений. І, але, але, він мені пише, я зі своєю дружиною, я знаходжуся у статусі separazione. В Італії це майже розлучений. Знаєте, я терпіти не можу, коли мені італійці починають розказувати, що ти іноземка, ти нічого не розумієш, ти наші правила життя не знаєш. Тому от роби так, як я, так, як я кажу, і буде тобі щастя. Ні, не буде. Я, я знаю тут правила, я знаю тут яке життя, і не потрібно для цього бути італійкою, щоб розуміти, що тебе обдурюють, що тобою хочуть тільки скористатися, і все. І на наступний день пішла геть. Ось. І, значить, я йому, я так подумала, що якщо він мене обдурив, то я теж можу. Я казала, що я приїду, але я не приїду. І я йому написала: слухай, я, от я все сонце питаюсь затулити. А я йому написала: слухай, ти мене обдурив, ти мені написав, що ти у розлученні вже сім років, це ж, це ж ще вигадати треба, розумієте? От бреше, як дише, як дихає. Ось. Тому і я не дотримуюсь своєї обіцянки. Я до тебе не приїду. Я тобі заздалегідь написала, ще на сайті знайомств. Я не спілкуюся з одруженими чоловіками. Я не одружений. Я йому пишу: ти одружений, ти одружений, офіційно ти ще не розлучений. Ні, тут таке правило, ми вже сім років у separazione, і ми от е, майже у той день, коли загинула донька, в той день ми повинні були йти до трибуналу, щоб остаточно розлучитися. От, ну що, ну що ти будеш мене звинувачувати після того, що я е, втратив дитину, ти будеш мене звинувачувати в тому, що от я так е, трішечки збрехав. Piccola bugia – це не bugia. Ну, тобто маленька брехня – це не брехня. Я кажу, ні, мені, я дуже співчуваю твоїй утраті, я дуже співчуваю, я нікому цього не побажаю, але з брехуном я не буду мати ніяких стосунків. І ще на одну ніч. Все. От. І на цьому в нас все і закінчилося. Це десь вже було перед Різдвом, і він мені потім і телефонував дуже, і писав багато, і він, ми розлучаємось, ми розлучаємось. Я йому написала, от коли ти розлучишся, тоді мені і напиши. Тому що по-іншому я з тобою спілкуватися не буду. І ось так, дівчата, я його заблокувала всюди, і в телефоні, і на WhatsApp, і, значить, на сайті знайомств заблокувала, тому що він дуже мені давав fastidio, тобто він мені дуже заважав жити, він постійно, постійно мені надзвонював, і я йому сказала, так, квитки здавай, здавай і бери е, гроші назад. А він такий каже, а я їх купив, я зекономив, я їх купив без права, ну, щоб здати. Я кажу, це твої проблеми. Якщо би ти мені не брехав, я би до тебе приїхала. От, ну, мені здається, я би до нього не приїхала. Так, заморачувати стільки на одну ніч, та пішов він. От.
І, дівчата, ось так пройшло шість місяців. Ogni tanto, тобто час від часу я отримувала від нього дзвінки. Знаєте, от у мене на телефоні, я не знаю, як у вас, а в мене, коли ти блокуєш персону, е, людину, як, е, якщо ти блокуєш, то ти все рівно все від нього отримуєш, але тільки без звуку. Ось так воно в мене відбувається в цьому е, телефоні Vivo, мені здається, фірма Vivo. Ось. Тому я бачила, що він мені там написував. Так що ви хочете, пройшло шість місяців, так, ну майже шість місяців. І ось а, два тижні тому, два тижні тому а, <laughs> він на сайті знайомств він зробив новий аккаунт. Потім, щоб мені знов писати. Потім він купив нову сім-картку і зробив новий WhatsApp. І по цьому новому WhatsApp, який, ну, звісно, я не заблокувала, він мені прислав своє розлучення, що він розлучений. Нарешті це відбулося, він розлучився, і там навіть такий постанова в суді була. І навіть було написано про аліменти, скільки він повинен сплачувати дитині, скільки він повинен сплачувати жінці своїй, оцій колишній. Тобто так, вони розлучилися не тоді, коли він сказав, от, що через місяць, у кінці січня, ми вже розлучимось. Ні, вони розлучилися десь у кінці а, травня. Ось, у кінці травня. Тому, але так, <laughs> його така, знаєте, наполегливість і те, що він мені прислав офіційний документ, що ось, подивись, я дійсно розлучений. Ну, так, це на мене справило враження, що всі ці шість місяців він мене не зміг забути і все рівно мені писав і писав. Але тільки розлучений чоловік. Я теж це не дуже полюбляю, з ними довго мороки, поки він нагуляється, поки він, ой, відчує цю свободу, знаєте. Ось. Але все рівно, я, знаєте, я для себе так галочку поставила, що так, офіційний документ є, він розлучений, нарешті. От. Так от, а, він мені пише: слухай, скоро, от буквально через два дні я буду у Римі. Я буду у Римі по робочих справах. От. І я буду, моя громада, як це буде, господи, ну, ця громадська організація, директором якої він є, зняла йому отель у зоні Еур. А оця зона Еур, римська, вона дивовижна, вона дуже гарна, там багато парків, багато архітектури такої, знаєте, часів Муссоліні. Ну, зона перфекта. Ось. Але вона дуже далеко від мене, розумієте? На машині я туди, туди не доїду. Я не рискну. На такі маленькі, на такі, знаєте, яка вже пихтить, кряхтить, от я не доїду. А на громадському транспорті, господи, ну що це то буде за побачення, коли ой, ну ти не зможеш одягнутися гарно. Ну, тому що три з половиною години, три з половиною години мені потрібно було їхати до нього в отель, розумієте? Тобто е, міняти два автобуси, ну, три автобуси, одне е, метрополітано. Та я до нього приїду вся взмилена, вся вспотівша, знаєте, жінка вспотіла. От, вже без настрою, без нічого. І навіщо такі побачення? Я йому написала: слухай, е, у Римі Рим дуже великий. Тому те, що я живу у Римі, це не означає, що я живу біля твого отелю. І ми можемо зустрітися. Він пише, ну все рівно, все рівно, давай, давай, от якось от, е, організуємось і зустрінемось. Я навіть можу залишитися на пару днів у Римі, щоб ми з тобою один одного пізнали ближче. Ну, тобто я розумію, для чого це він хоче залишитися у Римі, знаєте. Ось, і я як собі оце представила, ну як це буде? Я йому пишу, ти на машині, ти до Риму на машині, ну, тому що дуже багато, знаєте, у таких командіровочних, вони можуть і на машині приїхати. І тоді вже легше. По навігатору він може знайти, де я живу, він може мене забрати, а потім вже по навігатору я буду йому показувати, знаєте, там, куди їхати, в який там музей, ресторан, чи що він там хоче побачити. Ось. Він каже, ні, я без машини, я на е, поїзді. Я кажу, ну в мене теж машини немає. Як ми зустрінемось, я не знаю. Це дуже для мене troppo complicato, ну тобто дуже важко для мене. Він нібито не почув. От нібито не почув. І коли він е, їхав у поїзді, він мені написав, ну що, і знаєте, мені не сподобалося, що в такому, в такому наказовому тоні, м, в італійській мові ти, є такий наказовий спосіб е, відмінювання дієслів, що ти відразу розумієш, що тобі наказують. І ось він пише, ну що, я вже їду, тут мені одна година до Риму, ось на потягу, і ти вже придумала культурну програму, що ти мені покажеш, куди ти мене будеш вести, куди ми з тобою підемо. Все, мені все отак от обірвалося. Тому що такі побачення мені не подобаються. Я вже на таких побаченнях була, я вже вам розповідала у першій частині, так, цього відео, що от вони приїжджають як маленькі діти, не хочуть ходіти, е, ходити. Вони, може, думають, що я на машині буду їх десь возити, все показувати. А ні, ні. Ось. І я йому написала, слухай, давай так, давай по-чесному. А, ти приїдь в готель, відпочинь, на завтра в тебе лекції, там, семінар, відпочинь. Ти хочеш вже ввечері зі мною зустрітися, окей? Давай я тобі напишу мій адрес, де я живу. Ось. І ти візьмеш а, таксі і пошлеш це таксі до мене. Я, звичайно, могла і сама взяти таксі, і приблизно до нього це було б мені десь шістдесят євро. Для мене це дуже великі гроші. Я не готова на чоловіка, італійця, в якого є робота тут, витрачати такі гроші. Я могла це зробити, і він би потім би мені за таксі віддав гроші. Але я побоялася, що ні, він це буде сприймати як потрібне, що вона навіть і таксі взяла, щоб до мене приїхати, ще й заплатила. Ні. І я йому написала, що давай, я тобі даю адресу, ти мені викликаєш таксі, ти платиш, от, і потім на таксі я їду додому від тебе. Тому що мені до тебе їхати на громадському транспорті три з половиною години, а то й більше, під сонцем, під сонцем, тому що вже літо, вже дуже спекотно, навіть увечері. От. І все. Ніякого, ніякої відповіді, знаєте, десь через дві години він мені пише, ну так що, ми з тобою зустрічаємось чи ні? Я йому пишу, слухай, так, ну, ти мені е, таксі візьмеш і... Дівчата, він не бідний, розумієте? Це не те, що я з нього гроші тягну і, і що. Ти хочеш е, зустрітися з дівчиною, жінкою, щоб вона до тебе гарна приїхала, не розлючена, не втомлена. І потім, окей, а як я поїду від тебе додому? Окей, до тебе я ще можу як-то догребти за три з половиною, з половиною е, години. А від тебе як я поїду? Вже буде ніч, вже буде ніч. А ніч тут громадський транспорт, знаєте, і ходить погано, не додержується е, розкладу, і небезпечно вже, тому що в автобусах там і Африка, і Арабія, знаєте, мужчини. І я би така білявка, я би не поїхала в цих автобусах. І він та хотів зі мною зустрітися не те, що, ну, наприклад, у другій, е, от після обіду, да? І ми би з ним там два-три години би десь погуляли, і я би собі би додому би поїхала. Ні, він хоче, щоб я до нього приїхала, як оця бандеролька, як оця піца ордіната, знаєте, як піца, яку заказують, щоб я до нього приїхала в готель. Та це сором якийсь. Е, десь приблизно о дев'ятій на пів десяту ніччю. Ви розумієте? І все, я йому сказала, я не знаю, за кого ти мене маєш, але я до тебе не приїду. Або таксі, і щоб це було вдень, або ніяк. Він почав, боже, боже, я шість місяців з усіх зусиль робив це розлучення, щоб тільки тобі догодити. От, а ти кожного разу ти виставляєш нові умови, тільки щоб зі мною не зустрічатися. Я навіть до тебе до Риму приїхав. Я йому пишу, ти приїхав по роботі і можеш у Римі не залишатись. Або йди на сайт знайомств, там ще є багато з Риму дівчат, може вони до тебе там поруч з тобою живуть і до тебе приїдуть. Але мені це не зацікавило. Все. <laughs> І він знову почав мені писати, яка я нечуйна людина, що в нього загинула донька, що я повинна тепер все робити, як він хоче, що я не зважаю на його душу, на його біль. І ось таке, що я додаю болю в його життя. Я йому написала, що слухай, ну більше в твоєму житті болю не буде. Я не винна в тому, що загинула твоя донька. Я дуже співчуваю. Ти навіть не розумієш, як я співчуваю. Але не потрібно мені писати, що і в чомусь мене звинувачувати. Я тобі пояснила, в мене немає машини. Якщо хочеш зі мною зустрітися, будь ласка, приїдь до мене на таксі, забери мене і привези потім додому. Ось тільки так. Не хочеш? Не потрібно. Я нікому не нав'язуюсь. Ось такі справи, дівчата. Пишіть у коментарях, ви би пішли на побачення до такого. І потім, я ж бачу по ньому, в нього дуже зайва вага. Ну не буде він ходити по розпеченому Риму і дивитися на Пантеон, на Колизео. Розумієте, не буде, він буде нити, йому ще і погано буде. Ось, я ж бачу по ньому. От найліпший варіант був би, і такий, знаєте, як благородний рицар. Ну, приїхав ти без машини, ну окей, візьми таксі, для тебе це нічого не значить. Візьми таксі, приїдь за мною, забери мене. Десь там три-чотири годинки посидимо в ресторані, погуляємо Римом нічним, він дуже гарний, ніччю, Рим. І все. І потім на таксі мене відправ додому. Розумієте? А так, приїдь три години з половиною, мене задовільни в отелі. Що, що це таке? Приїдь до мене в отель. Зараз. От прям е, біжу, біжу. Ось таке, мої хороші, останнє побачення, яке не відбулося. Я до побачення, знаєте, пронта семпре. Тобто я завжди готова до побачення. У мене такого немає, що от о, в мене є чоловік, або накльовується якесь там побачення, і я, я починаю робити педикюр, манікюр, епіляцію, там волосся якось. Ні, я доглянута завжди, кожного дня. Кожного дня е, я це роблю для себе, не для чоловіків. Я дуже, знаєте, я дуже рада, я дуже така контента, е, коли я бачу у дзеркалі, так, мені сорок сім років, але коли я бачу у дзеркалі доглянуту жінку, навіть з онкологією, навіть з розтріпаними такими нервами, з цією війною, і це все таке, Все рівно мені стає легше, коли я бачу, що я доглянута. І я це роблю для себе. В мене немає такої паніки. Ой, у мене сьогодні побачення, і я повинна е, робити епіляцію, я повинна е, педикюри, манікюри і автозасмагу якусь. Ні, я завжди біленька, я тут не засмагаю, от, мені це заборонено. От, я завжди така бліденька, зрозуміло, що я іноземка. Ось. Тому, мої хороші дівчата, пишіть, пишіть, ви би пішли на таке побачення, або при яких умовах ви би пішли на таке побачення. Так, мене дуже вразило те, що він легальний, те, що про нього можна прочитати, але він дуже що збрехав, він багато що збрехав. І принаймні він збрехав, скільки йому років. Йому вже було шістдесят три роки, він написав, що йому п'ятдесят вісім. Розумієте, потім він збрехав, що він розлучений, він збрехав, що у нього немає дітей. І от, знаєте, я навіть отаким ділом думаю, от ти ж гад, в тебе донька загинула, так, такою страшною смертю, а ти завжди на сайті знайомств, весь цей час, я, я ж його бачила. Ще до того, як ми починали переписуватися з ним, я його бачила, ну, може, ну, ну півроку так точно. Він висів кожного вечора на цьому сайті знайомств. Потім, а я ж чого теж кожного вечора, ну так, я хочу е, зустрітися з якимось чоловіком, але, ну, сайт знайомств – це така мутненька водичка, там, ну, на жаль, мало що можна знайти. Можна, можна, але через стільки перебрати стільки не дуже хороших чоловіків, що коли ти щось знайдеш, ти будеш вже і не рада тому. Ось, і що я хотіла ще сказати. А, ось, і я думаю, ти завжди писав, що в тебе нуль дітей, що в тебе нуль дітей. І ось бачиш, ти не цінуєш того, що в тебе є діти. Так, звичайно, і е, іта, італійці, чоловіки, вони вже зрозуміли, що вони як оці е, розві, розвідьонки з прицепом, так, як про нас в Україні говорили, е, от такі італійці, чоловіки з дітьми, що вони не е, пользуються попитом у жінок, тому що є діти, тому що всі знають, що чоловік з дітьми – це ну дуже важко, це дуже важко. А ще двоє, а ще троє, коли мама дорога. Дуже багато удівців, які залишились з трьома дітьми, з двома дітьми, і вони собі шукають, вони більш шукають, знаєте, не, не собі жінку, от, щоб її кохати і ліліть, от, а вони шукають отаку серву, отаку прислугу собі і своїм дітям. Це, звичайно, можна преподнести дуже гарно, що ось треба подарувати тепло цим дітям. Італійські діти, ну це ні. Вони ніколи не будуть цього цінити. Ну, ви зрозуміли. От. Звичайно, звичайно, є дітки дуже хороші. Я працювала з такими дітками, але зазвичай відсотків дев'яносто вісім, ну ні. Так от, якщо у вас є діти, ніколи не пишіть, що у вас зеро, що у вас немає дітей. Ніколи не пишіть, тому що Бог забере, забере. І от я отак про нього подумала, думаю, господи. Ой. Так що, дівчата, отакі справи, отакі, ну, так це я ще обрала більш-менш, як мені здавалося, нормального, розумієте, з яким можна поговорити, який пише грамотно, а не два-три слова, у якого є освіта, у якого є робота. Отакі діла. Так що, мої хороші, пишіть мені, а ми з вами будемо продовжувати цю рубрику, тому що в мене ще дуже багато побачень, на які я не пішла, з тих чи інших міркувань, буду вам розказувати. Ось. І так будемо з вами спілкуватися. Бережіть себе, будь ласка, бережіть себе і своїх діток. Чао-чао. До побачення.